У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Донеччині загинув воїн з Волині. Окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні. Укроборонпром повідомив про успішне застосування дрона з дальністю ураження тисяча кілометрів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять першого червня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшли сумні новини з фронту. Воюючи з рашистами із усіх сил, захищаючи Україну, загинув сорокаоднорічний герой з Ковеля, захисник Олександр Стольніцький, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Герой загинув у Донецькій області сімнадцятого червня. Поховають воїна на алеї героїв міського кладовища. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого захисника. На Волині біля села Копачівка Луцького району сталася жахлива аварія. Зіткнулись пасажирський автобус «Мерседес-Бенц» з сполученням Луцьк-Світязь з вантажним автомобілем МАЗ. Як повідомили волинські рятувальники, від удару бус злетів у кювет і перекинувся. В автобусі перебувало сімнадцять осіб. Жінку з переломом руки та дитину із закритою черепно-мозковою травмою госпіталізували у Рожищенську лікарню. Всього унаслідок аварії постраждали дванадцять пасажирів та водій маршрутного таксі. Серед постраждалих двоє дітей. Як повідомили у поліції, попередньо встановлено, що сорокачотирирічний водій маршрутки застосував екстрене гальмування, аби уникнути наїзду на собаку, який раптово вибіг на проїжджу частину. У цей момент у маршрутне таксі врізалася вантажівка МАЗ. У Камені-Каширському через коротке замикання горів легковик. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Головного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Відомо, що дев'ятнадцятого червня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу транспортного засобу «Фольксваген» у місті Камінь-Каширський. Вогонь оперативно загасили. Причина пожежі – несправність електричної системи. У Луцьку до чотирнадцяти років позбавлення волі засудили зрадницю псевдопрокурорку. Як повідомили в Ес Бе У, зрадницею виявилась тридцятидворічна мешканка Луганщини, яка в умовах воєнного часу перейшла на бік ворога та почала співпрацювати з російськими окупантами.
У квітні дві тисячі двадцять другого року вона добровільно погодилась зайняти адміністративну посаду помічника прокурора в незаконно створеному псевдоправоохоронному органі прокуратурі Станично-Луганського району, що діє на території Луганської області.
На підставі зібраних доказів суд визнав жінку винуватою за частиною сьомою статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України та призначив їй чотирнадцять років ув'язнення з позбавленням права п'ятнадцять років займати посади в правоохоронних органах та з конфіскацією майна. Служба безпеки України наголошує на невідворотності покарання за злочини проти нашої держави.
двадцятого червня на театральному майдані у Луцьку відбулося нагородження золотих і срібних медалістів міста. Захід розпочався з хвилини мовчання у пам'ять про тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Згодом випускників привітали учні, які продекламували вірші, а також медалістам показали вальс у виконанні бальних танцівників і заспівали пісню. Загалом на святі нагородили понад сто п'ятдесят золотих медалістів і кілька десятків срібних. Крім того, на вручення зібралися сотні лучан, аби привітати луцьких випускників. І до загальноукраїнських новин. Вночі двадцятого червня російські терористи завдали чергового масованого ракетно-авіаційного удару по Україні. Повідомляється, що вибухи було чутно у Запоріжжі, Києві та Львові. Як повідомив мер Львова Андрій Садовий, було влучання ворожого дрона в об'єкт критичної інфраструктури. Як згодом повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький, рашисти близько п'ятої години ранку атакували Львів шахедами. Поцілили у критично важливий об'єкт. Було аж три влучання. В результаті пошкоджене перекриття між поверхами, вибиті вікна. Жертв чи постраждалих, на щастя, не було. На місці прильоту спалахнула пожежа.
Величезне дякую силам надзвичайних ситуацій, які ліквідовують наслідки аварії. Дякую нашим захисникам і силам протиповітряної оборони. Дякую людям, які прислухаються і укриваються в укриттях.
Також, за даними Генштабу, двадцять вісім шахедів з тридцяти запущених ворогом знищено. Також по Запоріжжю та його околицях окупантами було застосовано сім ракет С триста. За інформацією голови обласної військової адміністрації Юрія Малишка, мішенями стали комунікації, майно, сільськогосподарська та фермерська техніка, а також популярні місця відпочинку. Інформація про постраждалих людей не надходила. Вже в день двадцятого червня під ворожим обстрілом опинились житлові квартали Херсона. Як повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, під російські обстріли потрапили цивільні об'єкти – домівки, дитсадок, освітній заклад та С Т О. Окрім того, під обстріл потрапила бригада швидкої допомоги. Медичні працівники, на щастя, не постраждали. Внаслідок атаки російських військ по одному з мікрорайонів міста загинув двадцятивосьмирічний чоловік. Правоохоронці почали досудове розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни.
Маємо чим пишатися. Укроборонпром повідомив про успішне застосування вітчизняного безпілотника з дальністю ураження одна тисяча кілометрів. Про це заявила речниця державного концерну Наталія Сад у Фейсбуці. Так, Сад оприлюднила фотографію з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, командувачем повітряних сил Миколою Олещуком та директором Укроборонпрому Юрієм Гусєвим. Фото, на якому Залужний робить селфі, підписане так: після успішного застосування нашого безпілотника на тисячу кілометрів. Час, коли зроблений знімок, не вказується. Водночас, за даними джерел «Української правди», ефективне застосування безпілотника мало місце третього травня дві тисячі двадцять третього року. Служба безпеки заблокувала схеми нелегального виїзду чоловіків призовного віку за кордон і затримала організаторів махінацій. Про це повідомили у прес-службі відомства. Ділки пропонували військовозобов'язаним виїхати за межі України на підставі фіктивних меддовідок, а також перетинати кордон поза контрольно-пропускними пунктами. Це коштувало від шести до дев'яти тисяч вічнозелених. Діяли ділки на Тернопільщині, Закарпатті, Дніпропетровщині, Хмельниччині та Львівщині. Наразі тривають розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до дев'яти років в'язниці. Президент України Володимир Зеленський підписав два закони про скасування П Д В та ввізного мита на комплектуючі для дронів. Про це двадцятого червня повідомив у телеграмі віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Тепер імпортерів звільняють від оплати матеріалів, вузлів, агрегатів, устаткування та комплектуючих для безпілотників на час воєнного стану, написав він. За словами Федорова, це наступний крок до масштабування виробництва дронів в Україні, адже зараз силам оборони потрібні тисячі безпілотників. Україна завершила процес вступу та стала сорок третьою країною-членом Банку розвитку Ради Європи. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів України. Приєднання до Банку розвитку Ради Європи – це ще один крок на шляху подальшої повноцінної інтеграції України в Є С. Обидві сторони доклали значних зусиль для досягнення цієї мети. Ми впевнені, що членство відіграватиме важливу роль у процесі відновлення України та допоможе нам подолати існуючі виклики, заявив міністр фінансів України Сергій Марченко.
І до новин світу. Єврокомісія пропонує виділити Україні п'ятдесят мільярдів євро фінансової допомоги у вигляді грантів і кредитів. Підтримка розрахована на найближчі чотири роки. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Цей фінансовий резерв дозволить нам скоригувати нашу фінансову підтримку відповідно до розвитку ситуації на місцях, сказала вона. На відміну від попередніх фінансових пакетів для України, цей фінансуватиметься за рахунок внесків держав-членів Є С, а не запозичень на ринках. Водночас Євросоюз очікує на допомогу і приватного сектора, і інших донорів. Парламент Естонії ухвалив закон, який передбачає можливість укладення шлюбу між двома повнолітніми особами незалежно від їхньої статі з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це інформують тамтешні ЗМІ. Так, за ухвалення відповідного законопроекту проголосували п'ятдесят п'ять членів парламенту і тридцять чотири проти. Крім шлюбу, особи також мають можливість укласти договір про спільне проживання як альтернативу. Тепер одностатеві подружні пари також можуть всиновлювати дітей. Після голосування Естонія стане другою після Словенії країною Східної Європи, де одностатеві пари можуть укладати шлюби. Закон набуває чинності з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!